Привіт, любі друзі! Після останніх моїх відео на YouTube почали питати, що ж таке тіні особистості, навіщо їх підіймати та як з ними працювати. Розказую. Якщо у вас чіпляє щось у вчинках іншої людини, це значить, що саме цей аспект є у вас в особистості, але ви його витіснили в тінь. Що це значить? Коли ми кажемо, наприклад, я не така людина, я ніколи в житті цього не вчиню, чи таким чином не зроблю. У цей час ми відсторонюємось від цього світу, від аспектів, які є в нас. Тому, коли, звичайно, ми признаємо, усвідомлюємо, що в нас теж є такі нюанси, то ми повертаємо собі енергію та потенціал на досягнення того самого. Бо якщо б в нас не було потенціалу зробити те саме та мати ті самі досягнення, ми би просто не заздрили, нас би це не чіпляло. Для порівняння, наприклад, досягнення Майкла Джордана. Я можу дивитись спокійно, бо я не відчуваю в собі потенціал зробити баскетбольну кар'єру. Там мені це не потрібно. Розумієте? Тому, коли ми признаємо свої тіні та дістаємо, виносимо їх на світло, вони розчиняються в виді енергії, яка нам додається для самореалізації. Тож більше буде у наступних відео. Дякую!